Водій автобуса відмовився віддавати багаж на проміжній станції.
Алло, типу, а віддайте мою сумку. Я кажу, не віддам, типу, їдь на виду.
Чому так сталося і як не потрапити в подібну ситуацію? Для блогера і ведучого Анатолія Анатоліча це мала би бути звичайна поїздка у справах в Одесу. Однак закінчилось все подвійною халепою.
В Одесу я приїхав на своїй автівці, яка там благополучно зламалася, і вона не завелася, я її залишив там на сервісі, але мені потрібно було повертатись в Київ, тому я обрав автобус і повертався автобусом.
Розповідає, поїздка автобусом була комфортною і швидкою. Кінцева точка – автостанція Видубичі в столиці. Щоправда, не врахував Анатоліч один нюанс, як виявилось потім, дуже важливий.
Я коли підійшов до автобусу, там була дівчина, якій я показав квиток, і вона мене направила, вона мені сказала, речі покладіть з цієї сторони, з іншого автобусу. Ну, якби, і я обійшов автобус, віддав речі. Потім виявилося, що люди, які виходять раніше, вони лишають з правої сторони, які на Теремках, а ті, хто виходять на Видубичах, з лівої.
Коли автобус під'їжджав до Києва, Анатолій Анатоліч вирішив вийти на першій станції на Теремках, а не на Видубичах. Однак водій віддавати багаж категорично відмовився, оскільки лежав він у відсіку з боку дороги. Після декількох хвилин палкої суперечки водій все ж поїхав до кінцевої станції, а блогер залишився на Теремках, без речей. Обурений ситуацією Анатолій розповів про інцидент в мережі.
Я кажу, окей, наступний раз буду знати. Але водій був такий принциповий, досить таки прям наполегливий навіть. І тому він сказав, що сумку мені не віддасть.
Підписники розділилися. Хтось підтримав Анатолія, хтось погодився з водієм. Тож ми звернулися до керівника компанії з автобусних перевезень Чконія Едішера, щоб розібратися в ситуації.
Стосовно правил. В правилах чітко написано, що висадка та посадка пасажирів здійснюється тільки згідно квитка і згідно місця посадки та висадки. І я так розумію, що, на жаль, з Анатолієм сталася така ситуація, що він їхав до кінечної, але в якийсь час вирішив змінити свій кінцевий пункт. І на посадки заздалегідь питають завжди, ви виходите в Києві там на Теремках, на Видубичах, для того, щоб правильно сортувати багаж для безпечної її видачі.
Оксана Шепелєва, інструктор з водіння, наголошує, водій дійсно діяв згідно з правил. Багаж з проїжджої частини видавати не можна, адже пошук багажу був би небезпечним і затримав би рейс.
Водій не має права стояти там 20-30 хвилин. Він має там право висадити людину і поїхати далі вже до кінцевої зупинки, там, де є спеціально відведене місце для вигрузки всього багажу, тобто де люди можуть вже спокійно підійти і забрати безпечно свій багаж.
Втім, інцидент вирішився мирно. Анатолій все ж отримав свій багаж. В свою чергу керівник компанії пообіцяв провести роз'яснювальну бесіду з водіями щодо завчасного обговорення маршруту.
Він також закликав пасажирів бути уважними та планувати поїздку та місця висадки заздалегідь.
Ну, от така історія тепер.
Шоу таке.
Так, ну завдяки цій історії Анатолію Анатолійовичу тепер і я про це знаю, я теж не знала.
І я так про це знаю.
То дійсно треба ну, більше пояснювати водіям, що якщо ви раптом захочете вийти раніше, у вас багаж з того боку, то ви не візьмете свій багаж, щоб люди розуміли і завчасно тоді вирішили, на якій станції виходити.
Просто такий кейс, який дав нам можливість знати трошки більше. Ах, Анатолій Анатолійович, за часів сніданку з тобою такого не було. <laughs> Привіт всій родині, обнімаємо.